Ця незвичайна кав'ярня в Києві перша така в Україні, де можна відпочити в оточенні міні-свинок. Заклад відкрило подружжя Дениса та Юлії Давиденків. Вони деякий час жили у Франції, а тепер повернулися на батьківщину. Їх надихнув терапевтичний вплив тварин.
Ми дивимося, ті, хто заходять в цей простір, вони просто там кайфують від того, від цієї ети. Вони кажуть, було декілька днів от тривоги, ці от обстріли в Києві, де приходили дівчата. Ми прийшли, ми навіть про все це забули, ну, просто провели так класно час, воно, ну, емоційна така, знаєте, розгрузка.
За словами Дениса, свинкам зробили щеплення і ветеринарні служби видали на них паспорти. Тож у разі небезпеки тварин можна буде вивезти за кордон. Одна з відвідувачок Ліна Янопула приїхала з Харкова, який майже постійно перебуває під обстрілами.
Дуже важко розслабитися загалом, але бо якщо розслабишся, починаєш ридати, <laughs> а це не хочеться. Тому ну, просто насолоджуєшся в моменті. От зараз я тут, зараз я з ними, я їх там потрогала, вони мені подарували радість. Тобто, в принципі, все гаразд, ніби за вікном і нема війни, ніби ти в спокої і в мирі, і ніби день як день, як до того, ніби нічого цього і нема.
Водночас зі свинками тут дозволено контактувати лише кілька годин на добу. Також власники попереджають, що якщо вони помітять, що тваринам потрібен додатковий вільний час, відвідування обмежать. Перші кав'ярні з мініпігами з'явилися в Японії. Найвідоміша з них відкрилася в Токіо у 2019 році. Вона популяризує мінісвинок як домашніх тварин і створює терапевтичне середовище для відвідувачів.